Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте сьогодні щось таке легке-легке подивимось, щоб просто от для настрою, щоб просто там, може, ви каву разом зі мною п'єте, то смачно і вам. Може, просто щось робите, то хай вам легше буде робити і швидше буде вам робота йти. Давайте, хто до вас тягнеться у спілкування? Може, ви не помічаєте, може, треба там якось попередити про людину. Давайте, що покаже? Так, у мене тут кицька Аліса ще лежить, контролює наше з вами спілкування. Так, давайте, от побачила вже чоловіка. Боже, який він щасливий, коли вас бачить. Така посмішка світла, приємна в людини. І з новинами, завжди з якимись новинами до вас підходить. Десь ви спілкуєтесь. Людина, ну, якось він, може, тут просто поки що бажання бути дуже близькою вам людиною, може, дійсно знає, де ви мешкаєте. Бо якось близько до вашого дому його бачу. Ну, от як час від часу. Для когось це дійсно може бути сусідом. Але, дівчатка, для багатьох з вас є за вашою спиною ще один чоловік. Для когось з вас це може бути дійсно от ваш чоловік, для когось це може бути колишній, якийсь ваш колишній. Ви мені показані більш от, бачу, темне волосся. І таке, Аліса, Аліса, ну так не симпатично так, ти що? Ем, я б сказала, трошки нижче, ну як по плечі, може трошки нижче волосся Аліс. <laughs> Тут, слухайте, ну от любить вона трошки зазирнути в камеру <laughs> і показати, яка вона гарна. Я так розумію, що вподобайки збирає. Так, ще тут одна людина мені показана. Дивіться, з, з, з цим, мені теж на чоловіка більш схоже. З цим чоловіком точно є спілкування, але ви якось, ви завжди заклопотана людина, коли він чи телефонує вам, чи підходить до вас, завжди чимсь зайняті.
І ви знаєте, оцю людину приємно, гарно показують. Ця людина якісь приємні зміни вам дає в життя, або поряд з цією людиною у вас будуть приємні зміни. Вони не швидкі будуть, вони можуть навіть на рік розтягуватись, але поступово, спілкуючись з цією людиною, ви будете змінюватись, і це зміни на краще. Далі тут жінку мені показують, тягнеться до вас у спілкування, це людина з вашої родини або, ну, подруга ваша. Дивіться, на цю людину ви можете час від часу, ну, от, наприклад, витрачати час, який ви забираєте від спілкування з якимсь чоловіком. Ну, тобто, або з нею спілкуєтесь, або з ним. Наприклад, там телефонні розмови, ну, ви ж не можете з, з усіма одразу, тобто так, трошки так, відволікаєтесь на, на неї. Далі, тут багато показано такого для когось з вас друзі, для когось сусіди, люди, які вами цікавляться. Отут вичепила ситуацію. Жінка між двома чоловіками, це як друзі або брати між собою, або могли з дитинства спілкуватись разом. Ви знаєте, що ви одному з них дуже подобаєтесь як жінка. І це може бути ситуація, в якій ви деякий час не спілкувалися, а тепер от знов почали спілкування, ну це як, знаєте, там побачились раптово. А тут будьте готові до залицянь. Ось так. Далі. Так, отут хтось вас навчає автівку водити, то якось дружні стосунки будуть з цією людиною потім. Далі.
Так, отут людина, чоловіча, здається, фігура все ж таки. Дивіться, е, своїми вчинками вас захищає людина, яка, ну, от просто, ну, тут, тут не просто тягнеться у спілкування з вами, тут ви подобаєтесь людині і буде ладен робити багато чого заради вас. Літери К, С, Н, П, В. Угу. Літера Л. Ну, такі. І весь час якось повертається до вас. От нібито щось зробив і нема там приводу більш спілкуватись. Знайде, шукає той привід і час від часу повертається до вас. Далі. Хто там вам каву робить, це, я так розумію, в кав'ярні десь замовляєте. Людина завжди радіє, коли бачить вас, коли ви підходите по свою каву. Угу. Теж тягнеться до вас. А така кава, коли ви з собою десь її несете. В таких ото стаканчиках з кришкою. Так, відлюдник якийсь тягнеться до вас. Ладен навіть своє відлюдництво відкинути в сторону. Людина, знаєте, от він так звик бути наодинці, йому так зручно вже було, йому так, ну, якось так, ну, це його вибір. І тут вже сам собі каже, що він би на роботу вже пішов би, що він би і щось би там, ну, якось так більш був би на, ну, в люди виходив би. От якось ви змінюєте, ви якусь таку трансформацію в людині вмикаєте. Ну, вже, вже вона вмикнулась. І в нього щось інакше. Він як повертається до якоїсь роботи. Ну, тут можна сказати, і завдяки вам, і заради вас. Так тут виглядає. Далі.
Угу. Отут, ну от я ж, я так і думала, що буде попередження про когось. Такий з щочками чоловік, такий, знаєте, я б навіть сказала, як квадратне обличчя в людини. Він як крадій в вашому житті, він тягнеться до вас, бо у вас смачна енергетика. Бо поряд з вами можна сил набратись, якось так, знаєте, ну як ошукати вас, ну як енергетичний вампір. Для когось з вас будьте уважні, бо не, не всіх там пускайте до себе додому, бо тут показана людина, яка щось поцупить, і, і ви навіть не встигнете помітити. Угу. Хтось тут вас підтримує так. Тут дружньо налаштована до вас людина, чоловік якийсь, такий вже, ну, я б сказала, п'ятдесят плюс. Так він мені виглядає. І якось він, ну, от як у вас там якісь питання, десь щось ви там, важко вам. І він опиняється поряд з вами. От він як відчуває, як, <laughs> може, думаєте, що стежить за вами. Він просто от людина до вас дійсно от, налаштований дуже так, знаєте, сердечно. Далі, хто ще до вас тягнеться у спілкування? Людина на літеру І, В, С, З, Е. Ваша мудрість ну, людей з таких, з такими ініціалами, ваша мудрість, ваша розсудливість, ваше вміння відчувати ситуації, бачити якісь ситуації, розуміти їх, скажімо, відчувати якісь, ну, от наслідки по ситуаціях. От цікавить спілкування з вами. Ви вмієте в якісь моменти, ви вмієте от як, ну, як підтримати. Так, ну тут чоловік показаний, знаєте, такий непростий, з відкритим третім оком чоловік. От він тягнеться, багато дуже думає про вас. Та й ви мені тут непроста людина показані, ви теж вмієте зчитувати з простору.
Цікаво з вами спілкуватись. Має надію на те, що буде, ну, як на роки розтягнуте з вами е- спілкування. Угу. Так, чоловік, який без вас, як без рук. Може таку фразу вам казати навіть. Дійсно тягнеться до вас у спілкування. І сам собі часто дивується, як він, яка ви потрібна людина йому зараз. І взагалі, от як з вами легше стало. Угу. Оу, тут показаний чоловік, який, ну, дивиться на зону декольте. От ваша зона декольте йому спокою не дає. Весь час він щось тут подумки десь там. Ну так, показує себе як друга, але він хотів би іншого. Угу. Далі дивимось. Угу. Далі. Так, показаний. А от я не знаю, хто це, чоловік чи жінка, але дуже швидко пересувається, весь час десь там за кермом. Або просто от їздить, ну, десь там, може, на транспорті. От багато такого, що він в, в дорозі. Бачите, він, кажу, все ж таки більш на чоловіка. Хоча ні, тут і жінку так показують. Людина, яка... Угу. А ви знаєте, і вам людина вдачу може приносити, і ви людині. І можете або людина до вас приїздить, і ви до людини можете приїздити. Ну, от якось таке є між вами спілкування. А якщо жінка, то дуже приємна посмішка в цієї жінки. Угу. І може чолку носити на, на, на праве око. Як закидати ту чолку на праве око. Більше де темне волосся. Угу.
Чоловік якийсь часто лежачи про вас будує якісь плани і все думає, як з вами мости наводити, як будувати спілкування з вами. І часто спілкується з вами лежачи. І, ну, це як, наприклад, вечір вже, і людина вже може і лягає спати, і ще перед сном там зателефонувати вам, спитати, як там у вас справи, це якось так звично вже для нього. Угу. Так, ну і фінансові справи маєте з... А, так, а хто ж це? Ну, більш на чоловіка мені схоже. І... Угу. А тут два чоловіки. І дивіться, один е, такий, знаєте, якось боїться вас, є такий в нього якийсь переляк, коли дивиться у ваш бік, або нечесний, бо треба його перевіряти, фінансові справи з ним не дуже вести. А інший, він, він тут більш, ну, він показаний чесною людиною, але такий він характером такий, ну, з ним буває складно спілкуватись. Якщо він не в настрої, то ви навіть можете боятись зайвий раз звернутись до нього. Але ті лю-, ці люди до вас тягнуться у спілкуванні, бо з вами є спільні справи, і як на порозі вже от якісь важливі дві справи будете закривати, але це таке, знаєте, от дві закриєте, дві інші почнете одразу, ну там знов щось там будуть у вас справи. Угу. Давайте, щоб Людочка, може, ще когось покаже. Якщо повторить, то я не буду озвучувати, нашу там одне й те саме слухати, але може когось ще. Так. Ну, тут показують чоловіка, який хоче повернутись до спілкування з вами. Воно не припинялося аж зовсім. Воно просто як на паузі було. І от з цієї паузи йому хочеться до вас прийти, ну, щоб більш тісно спілкуватись. Це, знаєте, це, ну, такі близькі такі якісь стосунки, бо бачу, що аж взяв і тримає вас за руки. От, знаєте, не від-, не відпускав би. Угу.
Так. Ой, тут дуже потужна людина, міцна. Угу. Теж показана ситуація, коли не було розірвання стосунків, а було як... Ну, вони у вас завжди такі. От ви як то бачитесь і спілкуєтесь багато, а буває час, коли нібито от припинене спілкування, але не розірване зовсім. Ну, це як, наприклад, в людини там якісь там свої справи і нема часу на, на таке більш часте спілкування, або у вас так справ купа і нема коли. То це знову ж таки тягнеться, бо вже скучив чи скучила за вами. Там дивіться, в кого як. Бо так мені і чоловіка, і жінку показують. Літера Д, А, літера О. Отут до вас людина стягнеться, це або ви сім'я, або ви були сім'єю. Сумує за вами, не вистачає вас. Угу. І ось тут останнє, що скажу, чоловік, який з'явиться ось-ось у вашому просторі з якимись там новинами, ну просто щось там, щось буде темою для, нібито, от, нібито буде темою для появи, хоча він цю появу, ну, як планує. Людина по долі вам, людина, яка, він для вас вдача, а ви для нього вдача. Літера С, Т, Х, сюди такі ініціали йдуть. Угу. Так, дійсно, тя, ну, приємно з вами спілкуватись, цікаво з вами спілкуватись і хочеться. Ось так. І ще ви подобаєтесь, ну, от, ваша зовнішність подобається. Ой, як тут останнє-останнє. <laughs> Як тут якийсь чоловік хоче вас або чаєм, або кавою власного приготування пригостити. От знаєте, як чекає вас в гості. Як хочеться вас таким чимсь дуже смачним пригостити. Це, знаєте, людина з закоханістю. Дійсно. Ну і все. На цьому все. Всім дякую, всім гарного дня і гарних подій, і людей гарних біля вас, і бережіть себе. Спокою, тиші та безпеки вам і вашим домівкам, і вашій родині. Побачимось. Всім пока.